Електромобілі з тепловим насосом, а є електромобілі без. Про це люди не задумуються і беруть, наприклад, там Tesla Model S. Дві зовні однакових машини абсолютно одного року, одної комплектації, все типу класно, але в одної є тепловий насос, а в другій нема. За рахунок теплового насосу електромобіль, по-перше, проїжджає більше кілометрів. По-друге, оцю відстань, яку проїжджає автомобіль без теплового насосу, можна проїхати на автомобілі з тепловим насосом в повному комфорті. Тобто ж включивши собі кондиціонер, взимку собі печку, бо тепловий насос рекуперує типу тепло від роботи самого автомобіля і робить його ще більш економічним. І ця економія досить суттєва. Тому при виборі якогось електромобіля для себе обов'язково треба брати електромобіль тільки з тепловим насосом. А кому для будинків цікава тема теплових насосів і гарних інженерних мереж, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм, проконсультую вас особисто, а вам всім тепла або холоду. Слава Україні!